Практика громадських слухань для Луганщини не нова. Подібні заходи регулярно проводилися з 2011 року у Луганську. Цього ж року слухання вперше проходили у Сєвєродонецьку і стосувалися теми виконання бюджету у сфері охорони здоров'я у 2015 році.
Мы открываем такую практику, это общественное слушание по ряду вопросов. Сегодня конкретно это бюджет здравоохранения области, и здесь приглашены многие общественные организации Луганщины, территории подконтрольной Украине. И попробуем обсудить те проблемы, которые сегодня есть в бюджетах страны, в бюджете области, в бюджете городов, для того, чтобы каким-то образом, возможно, повлиять при формировании бюджета на 2017 год по здравоохранению в городах и районах области.
Як показують фінансові звіти, субвенції від держави надходять значні – понад 975 мільйонів гривень. З них використано трохи більше 790, левова частка з яких пішла на виплати зарплат та оплату комунальних послуг. Чотири цільові програми Луганщини отримали на розвиток загалом близько 30 мільйонів гривень. З них найбільша субвенція у 17,6 мільйонів гривень виділена програмі протидії захворюванню на туберкульоз. При цьому, як зазначають учасники слухань, деякі лікарні перекладають закупівлю ліків на самих пацієнтів. Представники обласного департаменту фінансів пояснюють це так.
В основном закрывают они защищенные статьи. В первую очередь это идет коммунальные услуги, заработная плата. Остаток уже делится между медикаментами и питанием. Если мы возьмем по городам, то стоимость одного койко-дня по медикаментам, она складывается тоже до 6 максимум гривен. Естественно, этого не хватает. Поэтому неотложную помощь стараются закрыть своими силами, а для лечения, конечно, медикаменты пациенты, к сожалению, приобретают самостоятельно. Все, что остается на содержание учреждения, это мизерная часть. Естественно, все наши учреждения требуют не только поточного ремонта, но и капитального, обновления материальной базы, обладнания. Поэтому проблемы большие.
Результатом слухань став протокол, який передадуть на розгляд до облдержадміністрації. Та на думку організаторів, доцільними будуть подальші слухання по регіонам, щоб на місцях детальніше поглянути на існуючі проблеми.